Чи все-таки можливий вступ України до Північно-Атлантичного альянсу? Якраз сьогодні про це питаємо і наших глядачів. І я закликаю голосувати, долучатися. Все ж таки, пане Володимире, за результатами цієї зустрічі про нашу участь в Альянсі, ну, не було сказано, направду, жодного слова. Водночас генсек НАТО, коли президент Зеленський прибув до Гаги, генсек НАТО Рютте заявив, що, я процитую, ми продовжуємо будувати міст для незворотного шляху України в НАТО. Будь ласка, поясніть нам, чи бачать все ж таки члени Альянсу Україну в НАТО?
Так, бачить однозначно, і те, що заявив пан Рютте, це не його особиста позиція, оскільки він не є очільником Альянсу, а є його представником. Він озвучує колективну позицію, узгоджену колективну позицію усіх країн-членів НАТО. Таким чином, те, що він сказав, є узгодженою колективною позицією всіх країн-членів, в тому числі ті, які досить скептично ставляться до нашого швидшого або взагалі до членства України в НАТО. Хоча, знову ж таки, ті політики, які з країн НАТО, які заявляють про безперспективність, скажімо так, членства України в НАТО, вони грають свою власну внутрішню політичну карту. І це ніяк не пов'язано з реаліями, які стосуються як України, так і самої організації. Тому перспективи членства України в Альянсі є. України, Україні є багато чого зробити для цього. І як би ми не хотіли, щоб це відбулося якомога швидше, все-таки Альянс – це організація системна, політико-безпекова, і вона розраховує на своїх член, на своїх членів, що вони будуть доданою вартістю, а не доданим навантаженням для, для організації. Тому і ідея такий системний, водночас поступовий, хотілося б для нас швидше, повторюсь, але необхідний для нас в першу чергу рух підготовки до членства. І це не лише переведення на стандарти НАТО, що стосується озброєння, що стосується військової сфери. Це також здатність, здатність України забезпечувати це членство своєю економікою. Економіка України в умовах війни, вона надзвичайно ослаблена. А основу саме сили країни-члена, здатність її будувати свою безпекову сферу і свою безпекову силу, і бути частиною колективною, то це стосується саме економіки. Ми вже колись з вами говорили, що в Альянсі порахували у дві тисячі дев'ятнадцятому році, скільки ж українська економіка, коли вона в дев'ятнадцятому році була на піднесенні, може забезпечити піхотинців протягом року за стандартами НАТО. Цифри були надзвичайно сумні для України, ситуація наразі погіршилася і в цьому плані. Тому о, припускаємо, що Україна завтра стає членом НАТО, це означає, що о, всі країни о, змушені будуть так чи інакше, бо ми будемо категорично наполягати, нас підтримувати, робити надзвичайно величезні видатки уже не як партнеру, а як е, члену НАТО на нашу безпеку і оборону. І це не тому, що е, п'ята стаття, бо е, ну, можемо про це окремо поговорити, п'ята стаття не є зобов'язуючою Вашингтонського договору. Е, тут Трамп трішки зробив з цього хайпу, але по суті так воно і, е, так воно і є. Він за дещо завуалював це питання. І це означає, що національні політики в країнах-членах будуть змушені якимось чином пояснювати своїм виборцям, які їх обрали на ці посади, а чому тепер не п'ять відсотків, а там тридцять відсотків економіки необхідно цим країнам вкладати в безпекову сферу України. І це може бути непідйомним, це може бути кінець політичної кар'єри і не лише політичної кар'єри, а величезний тягар для економіки країн-членів НАТО, які можуть зазнати великого удару, який вони не передбачують і не планують. А все-таки системні країни, вони планують своє майбутнє на коротку, середню та довготермінову перспективу. І цей вузол, так, таких вузолків багато е, є. І знову ж таки, той досвід, який Україна набула під час війни проти злочинної Російської Федерації, він надзвичайно важливий в НАТО. Е, водночас, якщо робити все поспіхом, тоді це буде не система, тоді це будуть якісь разові рішення, які не будуть сприяти ефективному посиленню євроатлантичної безпеки. От в тому форматі, в якому воно наразі є, силь, Україна є сильний партнер Північно-Атлантичного альянсу, воно наразі відповідає всім тим аналітикам, політичним, безпековим, економічним, яким зроблено, які робляться в альянсі. Я спілкувався з аналітиками натівськими не так давно, пару тижнів тому, і саме розпитував от про їх ці прогнози і плани по розвитку та посиленню Альянсу і підготовки для майбутнього, вже навіть мова не йде можливого, а можливого майбутнього удару Росії, якщо ця війна, російсько-українська війна, не завершиться або буде поставлена на паузу без розуміння, яким чином буде забезпечено довгостроковий мир та безпека. І от в такій ситуації ми перебуваємо. Підсумовуючи, я Україну в Альянсі бачу, який альянс буде до того часу, коли Україна буде до нього вступати, ми побачимо. Все більше є ознак того, що не Україна буде доданою вартістю до Альянсу, а Альянс вже буде ставати доданою вартістю до безпеки України, яка все більше і більше набуває значення для гарантування євроатлантичної безпеки. І про це, зокрема, засвідчили два останні політичні документи найвищого рівня. Це от сьогодні ухвалена декларація саміту НАТО і перед цим минулого місяця у Сполучених Штатах, це в Сполучених Штатах це декларація Парламентської асамблеї НАТО, і вони між собою перегукуються як щодо російської загрози, так і ролі та місця України в євроатлантичній безпеці. Вона є невід'ємною, інтегральною і визначальною.
Пане Володимире, цікаво, ви вже згадали про п'яту статтю НАТО, якраз вже хочу тут продовжити теж таке питання, тому що Трамп все-таки підтвердив свою прихильність до ем, п'ятої статті НАТО, але все ж таки от цікаво, от і ви сказали, що можете про це детальніше розповісти, що це не зобов'язує. Як це буде на ділі все-таки ем, виглядати, на вашу думку?
Те, що ми маємо наразі, Вашингтонський договір, яким засновано Північно-Атлантичний альянс, це є добровільні зобов'язання політичні, військові та економічні країн-членів, які цей альянс заснували в багатьох сферах. І в тому числі це добровільні політичні зобов'язання, які країни на себе взяли, діяти якимось певним чином у разі, наприклад, якщо виникає загроза для одного або декількох країн-членів. І п'ята стаття чітко визначає, що є ось такі можливості, є такі варіанти розвитку безпекової ситуації негативні для членів Альянсу, і є ось такі можливості для реагування. А водночас ця стаття не має імперативного зобов'язуючого характеру. Але країни-члени взяли добровільне на себе зобов'язання діяти відповідно. І, наприклад, коли відбулось, відбувся теракт на Міжнародний торговельний центр у Нью-Йорку, то тоді це вперше була застосована ця стаття. Сполучені Штати звернулись, звернулись до своїх союзників, пояснили, що це, от, власне кажучи, і є відповідність п'ятої статті, і союзники долучились до операції Сполучених Штатів та протидії тероризму. Тоді вже почалася операція в Афганістані, яка переросла в АЙСАФ, яка переросла потім далі в інші операції. Був знищений Усама Бен Ладен, була знищена Аль-Каїда.
І от це було вперше. Водночас країни самостійно вирішували, і це так саме прописано в п'ятій статті, який внесок вони будуть робити в колективну безпеку. Те, що зараз сказав Трамп, і яким чином сказав Трамп, це в його стилі. Він це зробив на такій емоційній, хайповій, по суті, хвилі, аби привернути до себе чергову увагу. Він зараз з задоволенням може це черговий раз собі дозволити, оскільки він вважає себе переможцем, інші лідери інших країн йому підігрують, оскільки він наразі вважається, що запобіг, ну, ледь не всесвітній ядерній катастрофі, знищивши або значно пошкодивши спроможності Ірану щодо виробництва ядерної зброї. Тому так ситуація, вона не приблизно така, саме така. І Вашингтонський договір – це юридична рамка. Вашингтонський договір – це, от, власне кажучи, те міжнародне право, яке мають виконувати або виконують добровільно країни-члени Альянсу під керівництвом своїх членів. Якщо якась з цих країн вирішить чомусь не залучатися без пояснення, це буде початок, міг би бути початок кінця цієї організації. Водночас я не передбачаю такого сценарію, принаймні в коротко- та середньотерміновій перспективі, з огляду на характер, там, масштаб і постійно змінюю, і постійно змінювану природу новітніх викликів та загроз. На них можливо і необхідно реагувати колективно. Як каже наша приказка, разом легше і батька бити. Якщо це буде індивідуально, то це буде набагато складніше, дещо, можливо, навіть неможливо в такій ситуації, бо, бо це є розподіл усього, і це є взаємна підтримка за різними параметрами. І це не лише додати до десяти автоматів ще десять чи двадцять. Це набагато складніше, набагато серйозніше. Це комплекс питань. Тому блок і є політико-військовий.
Володимир, якраз про гуртом легше і батька бити, тому що, от на вашу думку, що означає оце формулювання довгострокова загроза, яке от за підсумку, за підсумком саміту озвучили наші партнери саме щодо Росії? І от чи передбачає це якісь дії з їхнього боку, чи для чого от вони, скажімо так, задекларували, так, цю довгострокову загрозу в лиці Росії?
Альянс – це організація системна, вона керується національним та міжнародним правом, і для того, щоб національні уряди вживали якісь правові заходи політичного, економічного, військового та іншого характерів, їм необхідні відправні якісь позиції. І цими відправними позиціями в цьому форматі зазвичай для країн-членів НАТО є саме декларації. От в цих деклараціях фіксуються спільні підходи, домовленості до якоїсь проблеми. Проблема визнається, спочатку вона формулюється, потім вона визнається, і потім починається рух для або запобігання, якщо вона ще не виникла, або протидії, і в залежності від її масштабу та характеру, наскільки це може тривати довго. Оскільки, на думку аналітиків НАТО, Росія спроможна все-таки досить тривалий час, можливо, навіть вже є цифри, зазвичай вони є, але я їх наразі поки що не бачив, що Росія може тривалий час, навіть такі ситуації, в які вона опинилася зараз, і постійне економіки, політики, військово-промислового комплексу, вона як для, для НАТО досить тривалий час може жевріти і продовжувати створювати проблеми для Альянсу. І це відбувається, справа в тім, що це відбувається досить так паралельно з тим, що країни-члени НАТО, вони є, або їх бізнеси, вони все ще є економічними партнерами злочинної Російської Федерації. Повністю зв'язки не розірвані. Деякі з країн-членів НАТО отримують енергоносії, тобто значна частина їх економіки зав'язана на Росію. І таким чином саме країни-члени НАТО, не всі, але деякі з них, вони оплачують продовження існування цього формування під назвою Російська Федерація, існування і життя, не хотілося б казати про розвиток, але все-таки життя військово-промислового комплексу. Росія дуже важко вже дихає в плані війни, оскільки вона була змушена, щоб вони не казали про те, що вони на повну силу не, нас не знищують, вона змушена залучати уже від, відверто тривалий час своїх таких же злочинних союзників, як Іран, Північна Корея, і на превеликий жаль, поки що це не сформульовано як злочинна підтримка Китайської Народної Республіки, водночас вона є, хоча Китай заперечує. І Тому відбуваються, відбуваються такі процеси всередині НАТО. Це надзвичайно важливо, що за дос-, дуже короткий час Росія з партнера, при тому, що такого привілейованого партнера серед усіх інших партнерів НАТО, вона перетворилася на екзистенційну загрозу цього альянсу. Це і не лише для НАТО, а й для України дуже важливо, оскільки це тоді зараз політики національні НАТО підуть до своїх виборців, будуть пояснювати: дивіться, ми всі визнали, що Росія є для нас загрозою, для кожного громадянина є загрозою. Тому ми переформатовуємо підходи до формування національних бюджетів, ми будемо значну частину витрачати на посилення сектору безпеки та оборони. Вони не будуть, ймовірно, казати про те, що якісь там культурні, гуманітарні, соціальні програми будуть урізатися, але воно так відбудеться, хоча воно буде мінімізовано по часу, наскільки, наскільки вони можуть дозволити це собі, порівнюючи масштаби загрози і перспективу загрози ближчим часом з тим, що їм необхідно скорочувати видатки на, на соціальну сферу, на, ну не військову, скажімо так, сферу, всю іншу. І, і при цьому наскільки буде, буде відбуватися зріст економік цих країн. Оце буде дещо компенсуватися зростання економіки, це буде, ймовірно, не такий сильний удар. І от колективно вони порахували, що це буде все-таки е, якась довша перспектива. І е, водночас це каже про ще одне. Вони не готові швидко дезінтегрувати або знищити, або припинити існування Російської Федерації в тому вигляді, в якому вона існує. Хоча це найоптимальніший сценарій, оскільки до того часу, поки та країна існує в такому форматі, вона буде становити, незалежно від того, хто її очолить, екзистенційну загрозу для цивілізованого світу. Бо це їх філософія життя, це їх психологія життя, це їх історія. Вони будуть це прикручувати, перебріхувати, розповідати, що ми зовсім інші, що ми набагато краще, ніж ці всі злочинні режими, але суть не зміниться, оскільки це той же самий Путін, це все-таки колективний образ всього російського населення. Не, не хочу називати їх народом. І е, тому Альянс нарешті почав о, діяти, і от, от, от ця, ця декларація, ці ось формулювання, вони надзвичайно серйозні, бо за ними буде зараз стояти дуже велика практична робота. І я очікую, що будуть також, якщо вже не відбулися звернення до України не лише з нашої сторони про підтримку протидії, а саме з їх сторони для того, щоб ми ділилися якомога більше нашим досвідом. Принаймні, от я зараз перебуваю на спортивних, на військово-спортивних змаганнях резервів НАТО у Фінляндії, і ну, нас розривають просто на шматки представники усіх команд резерву країн НАТО, спілкуються з, з мною як керівником асоціації, з нашими учасниками від різних установ сектору безпеки та оборони. Потім розкажемо після того, як закінчиться, звідки вони. І е, видно потребу, надзвичайну потребу, вона артикульована, ця потреба. І тому, наприклад, о, плануються заходи на найближчу перспективу, на наступний рік, які враховують наш України величезний досвід в цій війні, наше розуміння, нашу практику, наші підходи. Що позитивно, на сторона НАТО намагається це все систематизувати і долучити нас до цієї системи, бо у нас досвідів різних величезна купа, водночас нам ще не вистачає системності. А їм, крім відсутності такого досвіду, їм ще не вистачає адаптивності, бо відстань між полем бою, уявним для країн-членів НАТО, і е, реагуванням вироб... політиків, виробників, розробників, ті, хто імплементують ці рішення або виготовляють зброю, у них надзвичайно велике. У нас, у нас неймовірно коротке в порівнянні з членами НАТО. Ми сьогодні дуже багато з ними про дрони, наприклад, говорили. Оце там найбільш така гаряча, актуальна тема вже давно, і вони це черговий раз підтверджують. Ну, власне кажучи, саме тому такі формулювання і з'являються в, вперше, так наскільки серйозно з'явилися в декларації НАТО.
Пане Володимире, я перепрошую, мушу ремарочку таку. Ви сказали, наші розривають на шматки, правильно? Наші, тобто команда України.
Нас, нас, саме це так, так, сторона НАТО. Ну, просто нас не так, нас не так багато е, на, на цих змаганнях, бо це вперше в історії відносин України з НАТО Україна бере участь в цих військово-спортивних змаганнях резервів країн НАТО.
Угу, угу.
Тому і через це, бо це унікально, при тому, що Фінляндія, е, вона проводить такі змагання вперше після свого вступу НАТО, тут все багато чого вперше. Фінляндія вперше приймає такі змагання, Україна вперше бере участь, і це все багато чого вперше. Знову ж таки, нас, нашу участь підтримали країни НАТО, і ми зробили збірну, яка, власне кажучи, те, що ми могли б витратити на дрони, ми витратили на дрони на війну, а те, що необхідно було витратити на участь у змаганнях, забезпечили нам наші партнери з країн НАТО, за що їм щира подяка. Поіменно або по країнах ми пізніше назвемо.
Добре, на завершення, пане Володимире, ще хотіла би ви, можливо, коротко прокоментували, якщо можна, заяву Орбана. Я процитую її. Американці, турки, словаки і ми чітко дали зрозуміти, що не хочемо сидіти за одним столом із паном Зеленським, якщо йдеться про НАТО. І от е, Тут важливо про те, що Орбан, ну, не тільки там угорців чи словаків згадав, з ними вже давним-давно, скажімо так, вже все зрозуміло, але от і Туреччину, і Сполучені Штати Америки назвав. Це таке узагальнення, яке, скажімо так, відображає дійсність, чи це просто хоче такі фарби згустити Орбан, аби так, отак підсилити, ну, цей такий навіть прокремлівський якийсь наратив.
Можу дозволити бути собі недипломатичним, як каже східна приказка, собака гавка, караван іде. У нього величезна заздрість від того, що караван НАТО іде спільно з Україною. У нього страшенно величезні ревнощі на тлі того, що його, по суті, не було ще жодного разу останнім часом в рамках Європейського Союзу, коли не згадали про те, що Ор... позиція саме особиста Орбана є надзвичайно деструктивною для усього Європейського Союзу, і вона не просто б'є по іміджу, а вона надзвичайно псує репутацію цієї передбачуваної, передбаченої, надійної, багатої, ефективної міжнародної інституції. Це не організація, інституція Європейський Союз. І от, власне кажучи, те, що, те, що йому болить, він про це озвучує за межами НАТО. Якщо подивитись, то представники тих країн, які він згадав, він навіть, вони не стали навіть реагувати. Чи вони зреагують? Ну, ну мало ймовірно. Є, є комюніке НАТО, і воно, оскільки воно ухвалено в такому форматі, яке воно оприлюднено, це означає, що в тому числі Угорщина, в тому числі ті країни, про які пан Орбан сказав, вони підтримали, бо консенсусом це все ухвалюється. Тому він собі похвилювався черговий раз, спробував зробити чи то хайп, чи то відпрацювати московські гроші, чи газ, я не знаю. Це не вплинуло на ситуацію взагалі. Так, це вже більше сприймається як щось неприємне, і той вітерець, який, закривши фіраночку, можна усунути досить швидко, без будь-яких проблем для себе. Ну, я більше, ніж це, не розглядаю. Вплив наразі Ор- Орбана, він мінімізується вже самими країнами-членами, та як Є С, так і НАТО, і, і їх лідерами. Вони вже теж не соромляться і просто відкритим текстом кажуть, це не за зачиненими дверима у обмеженому форматі, а вже на загал.